Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Рівне. Сьогодні ми представляємо до вашої уваги трактор Jinma 404 з кабіною. Модель на 40 кінських сил. Зараз ми пройдемося з вами по основних характеристиках по даному трактору. І так, вага даного трактора становить 1750 кг. Модель йде в новому капоті модельного ряду 2022 року. Трактор йде з двохдисковим зчепленням. Під капотом у нас окремий бачок на гідропідсилювач керма, окремий бачок розширювальний під радіатор. Двигун йде 4-циліндровий КМ490 БТ. Крила на передні колеса йдуть у нас в комплекті. Коробка передач йде 4+1, рычаги перемикання повишені, понижені. Трактор має ходозменшувач. Ось ця ручка перемикає кожну передачу ще наполовину. Так. По резині. Розмір передніх 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Вал відбору потужності шестисліцевий із подвійною швидкістю 540 або ж 1000 обертів на хвилину. Розетка під причіп. Гідробак має окрему свою систему. Ще є хороший плюс. Передні диски розборні, тобто можна міняти колію. На трактор діє гарантія 1 рік. Доставка у нас безкоштовна. Хороша пропозиція. Тому звертайтеся, компанія Міні-Агро завжди вам привезе хороший надійний трактор за найкращу ціну. Ну, наразі всім дякуємо. З вами були Міні-Агро Рівне.